Всім привіт, друзі! З вами я, як завжди, я, Паша TV. І сьогодні друга частина механізмів. Поїхали! Так. В минулій серії я вам показав, ну, всі, що в мене були механізми. Но тепер я вам покажу ті, що я зробив. Ну, ще які зробив. Дивіться, ну тут така от двер. Така от далі. Ну, ось тут я ще зробив, ну, щоб було красивіше. Ось, як бачите. І тут в мене така от штучка, дивіться. Ну, типу, ну є в мене верстак, і є в мене ось це. І давайте так. Я от нажимаю на рычаг, і ось тут в мене ці штучки, да? Но це краще треба було сюди поставити скрині, типу, ну, для своїх скарбів, правильно? Ну, реально ж гарна ничка. Тому краще я зроблю ось так. Тепер вашу ничку ніхто не знайде. Ну, тільки <laughs> я трішечки там прекрасно. Як ви бачите, я хотів зробити свої механізми, які популярні були. Раніше були ж, ну, селяни, вони померли. Також я бачив тут відео, що типу на подсолнухах зомбі можуть крутитися, але це не так. Все, блін, на ПК версії тільки працюють, всі механізми почти що. Тут ще один був механізм, я там ж працював на ПК-версії, але я його сам доробив. Дивіться. Ми хочемо потрапити в дім, але хочеться якось, ну, не хочеться крафтити двері. Ну навіщо, блін? Три штуки зараз, ну. Блін, навіщо нам ще одна дверь? Тому нажимаємо на рычажок. І в нас відкрилися двері. Ну і далі там наша база. Ну, мене не вийшло зробити так, як треба, тому зробив по-своєму. Ну, далі в нас ось така штучка. Вона вже працює нормально. Ну так. Более-менее, так сказати. Давайте я зроблю зараз так, дивіться. Ось так от, ось так от. Все. Я залажу і сипучі піски. І, ну, реально схоже якось. Хоч якось. Вони, звісно, швидко ламаються, ну. Хоч якось. Ну, і так опускаюся і зараз зламаються. Раз, два, три. О, о. Так. Ну, це те, що в мене, ну, хоч якось працює. Хоч якось. Тому що я це хоч, ну, хотів зробити все сам. Ну, я чисто просто бачив якісь відоси. Тут я хотів зробити безкінечний источник, ну, щось в мене не виходить.
Як ви бачите, тут в мене проблеми. Далі я хотів зробити прапор, який може передвигатися. Так, тут в мене механізми. Ой, ну я зламав, ну тут нічого тут такого нема, тому що воно і так не працює. Просто такий механізм і все. Все. Я тут. Ну, я його давненько робив, ну нічого не вийшло. Далі. Далі в нас дуже цікава штучка. Прям дуже цікава. Вона вже мене саме краще за все спрацювала. Прям сама краща штука, що я робив. Ну, дивіться. Якщо ви хочете просто зробити гарний, ну, гудок, то просто зробіть цей механізм. Дивіться, ми приходимо додому до свого друга. Да, в нас завжди. Ну, ми сравнюємо дома з дома другами. Так. У нього такі гарні друг. Ну, дома. Ми хочемо йому постучати. Ну, в Майнкрафті не можна стучати. Нема звука. Тому нажимаю на кнопку і. Давайте я ще раз пишу. Да, це дзвонок. Тун-тун. А саме вона працює ось так. Дивіться, треба поставити спочатку 4 шерсті білих, ну, мабуть, там інше, я не знаю, яку хочете, коротше. Поставити сюди redstone, далі поставити ось це, і ось це, і ось це. Ось так. Далі ви ось тут граєте 10 разів, а тут 6. Або навпаки. Ви потім, коли це зробите, просто ну, замінюєте шерсть на золото і нажимаєте на кнопочку і. Так. І останній механізм на сьогодні це ось такий. Він самий простий і самий мій перший, який я зробив в другій частині, це ось цей. Да, вона виглядає дуже странно. Типу, як це так? Ну, це ж великий шалкер. Вау, як так? Ну, якщо просто подивитися нормально, то це просто шалкер, який прям біля мене стоїть. І він невеликий. Це просто я ось так поставив і все. І просто здається, що він дуже великий. А оці дуже маленькі. Так, це так. Ну, як ви бачите, я ось тут думав, що, ну, це вийде, тому я навіть зробив тут гарний дім. Я тут, звісно, двері не поставив, тупанув. Ну, навіть тут гарні дерева поставив, гарний дім з окнами зачиненими. Не все зробив, а в мене нічого не вийшло.
Так. Ну, думаю, все я вам показав. Це в мене одне з самих невдалих штук, окрім прапора. Прапор — це саме просто невдачна штука. Давайте я вам просто зараз покажу, що там ну, знаходиться. А, куди я зайшов? Зритель. Дивіться, я ось тут таке зробив, тут якусь штучку. Оце тут поставив ще щось. Ну, в мене, коротше, нічого не вийшло. Тому ось так. Тому давайте. Ну, на цьому в нас все. З вами був, як завжди, я, Паша TV. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім bye-bye! Чекайте третю частину.